Кожен наш крок уперед – це сила наших воїнів. Завдяки їм Україна стоїть міцно та продовжує боротись. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні рятувальники взяли участь у комплексних навчаннях з гасіння пожеж у природних екосистемах на заплавах річки Дніпро, використовуючи при цьому різноманітну спецтехніку. Учасники навчань продемонстрували високий рівень професіоналізму та злагодженість дій. Усі деталі вже за мить.
Приступають до гасіння пожежі, застосовуючи основні прийоми гасіння лісопожежними модулями. Рятувальним човном доправляються рятувальники та представники Кременчуцького лісового господарства.
Інсценування пожежі, затримка уявних злочинців-паліїв та евакуація постраждалих. Сьогодні рятувальники взяли участь у комплексних навчаннях по організації гасіння пожеж у природних екосистемах, зокрема заплавах річки Дніпро. Вони відпрацювали всі алгоритми і взаємодію з іншими службами, які також задіяні в ліквідації вогню. Під час навчань залучали різноманітну спецтехніку – пожежні автоцистерни, рятувальні катери, піротехнічні автомобілі, а також снігоболотоходи «Богун-2», які однаково ефективні як на суші, так і у воді.
Доводилося потрапляти в різні ситуації. Саме така була, масова, скажімо так, неприємна – це Херсон, а саме Каховська ГЕС, ліквідація наслідків повені в місті Херсон. Евакуація людей, доставка гуманітарного вантажу, також тварин доводилося евакуювати, песиків, котиків. Це було основним.
На командно-штабних навчаннях побували начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, міський голова Кременчука Віталій Малецький, начальник головного управління ДСНС України в Полтавській області Андрій Хижняк. Усі запрошені та гості відвідали різні локації, на кожній із яких працюють відповідні спеціалісти.
Досить часто людина сама не усвідомлює, що їй потрібна якась допомога. Людина перебуває в стані шоку, в стані істерики, в будь-іншому стані. Ми на місці спілкуємось і пропонуємо перейти в будь-яке затишне місце. І у нас є валіза психолога, де наявні різноманітні предмети.
Серед рятувальників Полтавщини, які взяли участь у навчаннях, був і Андрій Гречаний, який нещодавно пробіг 21 кілометр у повному спорядженні бійця ДСНС, присвятивши це загиблим колегам з Харкова.
Ви пробігли марафон в повному спорядженні. Тисну вам руку, дякую.
І у нас є амбітний план, Андрій зараз тренується, хоче зареєструватись на рекорд України, відповідно пробігти найшвидше цей марафон знову ж у спорядженні, так, Андрій?
В найбільшому спорядженні, найважчому.
Найважчому спорядженні, да. Тому в ближайший час наш рятувальник, я думаю, підготовиться і покаже Найкращий результат в Україні і встановить рекорд України.
Будемо сподіватися і підтримувати. Дякую.
Щиро вдячний.
Загалом сьогоднішнє гасіння умовної пожежі відмінно продемонструвало всі навички та знання рятувальників. Професіоналізм та злагодженість дій – це запорука успішної боротьби з вогнем.
Вся техніка працює, все, що потрібно, люди працюють. І те, що в нас сьогодні була задіяна і служба лісів, і ДСНС, найновітніша техніка і на суші, і на воді, і з використанням піротехнічних засобів. І особисто пересвідчився, як працює штаб.
На мою думку, підрозділи і служби взаємодії справились на відмінно. Сьогодні ми також показали роботу штабу, який у нас є і який буде задіяний, і презентували концепцію розвитку Державної служби надзвичайних ситуацій в межах нашої Полтавської області.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Потрібна кров усіх груп. У Кременчуцькій обласній станції переливання крові в останні дні безлюдно. Охочих поділитись своєю кров'ю з потребуючими поменшало. Усі подробиці у наступному сюжеті.
У коридорах та кабінетах станції переливання крові сьогодні порожньо. Фахівці станції самі телефонують донорам та запрошують на донацію, адже потреба у крові є постійно.
На сьогодні нам потрібні всі резус-негативні групи крові. Просимо донорів з резус-негативними групами крові запланувати і прийти до закладу в зручний для них час. Дуже просимо не забувати, що війна триває, що це теж лінія захисту, і ми не зможемо без донорів нічого зробити для наших пацієнтів.
На сьогодні у станції переливання чекають на донорів усіх груп крові. У порівнянні з першим кварталом минулого року цьогоріч зросла кількість первинних донорів. Допустимий вік від 18 до 60 років. До здачі крові громадянин повинен завчасно підготуватися.
Голод донору протипоказаний. Потрібно виключити жирні сорти м'яса, риби, горішки, майонези, сало, звичайно. Що це банан не можна їсти, він визиває візуальний хільоз крові. 48 годин не можна вживати алкоголь. Воду, соки, води можна пити велику кількість, ну, тобто розуміючи, що буде крововтрата і що потрібно буде поповнювати об'єм циркулюючої крові.
Водночас для донорства існують також постійні і тимчасові протипоказання.
Тимчасово, якщо людина хворіє зараз, приймає якісь ліки, але пройшов місяць після прийому якихось лікарських препаратів, він може прийти в донацію. Якщо це жінки, 5 днів після закінчення місячних, тобто під час Місячних не можна здавати кров. Якщо у людини є якісь хронічні захворювання, виразкові хвороби шлунку, 12-палої кишки, це протипоказання до донорства. Якщо були травми голови, втрати свідомості, це постійні протипоказання. Якщо були хірургічні втручання з видаленням органу, онкопатологія, це буде постійні протипоказання. Псоріаз.
Не можна здавати певний час кров і після татуювань чи пірсингу. До того ж, вага донора не може бути меншою 50 кілограмів. Здавати кров можна до 6 разів на рік, тобто один раз на 60 днів. Корисною є здача крові і для організму самого донора, наголошують фахівці.
Вони мають гарний настрій, всі процеси репаративні запускаються. Звичайно, якщо у жінок є такі фізіологічні особливості, вони втрачають кров один раз на місяць, тобто їх системи працюють в цьому напрямку краще. А чоловіки, які до цього не втрачають, то, звичайно, їх всі ці репаративні всі процеси, вони запускаються. Ну, тобто кров оновлюється, настрій гарний, самопочуття відмінне.
Тож станьте донором і ви, врятуйте життя іншим. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулої суботи за організації ГО «Інша жінка» у Кременчуці відбувся освітній захід, метою якого було поглиблення знань усіх бажаючих про ментальне здоров'я. Деталі у наступному сюжеті.
Громадська організація «Інша жінка» на постійній основі проводить заходи для всіх бажаючих, аби підтримати їхнє ментальне та фізичне здоров'я у часи війни.
У нас відбувся один з серії заходів, які будуть повторюватися десь двічі щонайменше на місяць. Зустрічі з професіоналами, які можуть порадити, дати конкретні інструменти людям для того, як ладнати зі стресом, як пояснювати дітям про війну, як ладнати з якимись там проблемами з власним здоров'ям, да? Чому важливо робити ці огляди.
Минулими вихідними ГО «Інша жінка» в рамках цієї ініціативи організувала перший захід, а саме зустріч «Основні кити здоров'я» з фаховою педіатриною Надією Боровик.
Запросила громадська організація «Інша жінка» для того, щоб розказати жителям нашого міста про те, як можна зберегти своє здоров'я, не лише фізичне, а зважаючи на той час, в якому ми живемо, і ментальне здоров'я. Це на сьогодні дуже важливо. Програма «Ти як» під егідою першої леді Олени Зеленської зараз активно впроваджується.
Інтенсив складався з двох частин – теоретичної, де було обговорено важливість дотримання здорового способу життя, та частини запитань і відповідей з фахівчиною.
Я хочу розказати про правильне харчування дітей та дорослих, про профілактику ментальних порушень, про правила здорового сну, Важливість фізичної активності і також профілактика інфекцій.
Долучитися до майбутніх заходів цієї серії абсолютно безкоштовно можуть як кременчужани, так і жителі району, просто стежачи за соціальними мережами ГО «Інша жінка Кременчук». І пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Всеукраїнський день психолога для кременчуцьких школярів провели психологічний хаб у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. Усі подробиці за мить. Щороку 23 квітня своє професійне свято відзначають українські психологи. Їхню роль сьогодні неможливо переоцінити, адже саме вони допомагають усім тим, хто постраждав від збройної агресії з боку РФ, віднайти сили, аби боротись далі, подолати емоційну кризу та повернутись до життя. Саме сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського провели психологічний хаб для учнів старших класів кременчуцьких шкіл. Учасникам зустрічі розповіли про важливість вивчення психології, яку роль психологія відіграє у житті людини.
Я дуже рада, що ми мали можливість запросити старшокласників міста на такий захід «Психологічний хаб», метою якого було долучити наших старшокласників взагалі до розуміння того, що таке психологія, що таке психічне здоров'я, тому що сьогодні в наш час кожному із нас потрібні психологічні компетентності, адже проживаючи цю колективну травму, в якій зараз знаходиться наша країна, нам потрібні сили, нам потрібна віра для того, щоб прожити це все і вийти після війни, після нашої перемоги збереженим психічним здоров'ям.
Окрім теоретичної частини заходу, для учасників психологічного хабу були проведені цікаві майстер-класи з психології. Також школярі ознайомились із діяльністю кафедри психології, педагогіки і філософії.
Сьогодні ми запросили школярів, їх батьків, викладачів, всі, хто прийшли, сьогодні мають можливість побачити, чому вчать в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського, як вчать, і в той же час отримати для себе користь після участі у майстер-класах, тому що вони зможуть не тільки теоретично ознайомитись з якимись аспектами психології, а і взяти практичну участь і для себе зробити якісь висновки, якусь користь отримати.
Ми пишаємося тим, що в Кременчуці, в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського є кафедра психології, педагогіки і філософії, де впроваджується освітня програма психології. Це і перший бакалаврський рівень, і другий магістерський рівень. Єдина в нашому місті можливість отримати класичну базову психологічну освіту.
І набути дуже важливих навичок і компетенцій, щоб допомагати людям володіти психодіагностичними компетентностями, психологічним консультуванням, психотерапією, проведенням групових форм психологічної допомоги. Ми готуємо дійсно фахових фахівців, ми пишаємося нашими випускниками. У нас дуже потужний потенціал нашої кафедри.
Анна Литвин, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні в Україні відзначається День психолога – людини, яка у страшні часи війни відіграє незамінну роль. Тож які складнощі та переваги цієї професії у наші дні, дізнаєтесь вже за мить.
Сьогодні по всій Україні відзначається День психолога – людини, чиє покликання допомагати зберігати психологічне здоров'я іншим. Вони поруч, коли здається, що надії вже немає. Вони піклуються, підтримують та допомагають. Психологиня з більш ніж 30-річним досвідом Ірина Клепач поділилась тим, як це – працювати психологом.
Я вважаю, що якщо людина обирає цю професію, то вона вживається вже в цю професію і вже по-іншому просто не може існувати. Тобто психолог, він не тільки людина фахова, професійна, а це і людина в житті, яка намагається допомогти, підтримати, розповісти, зробити якісь певні висновки для себе і висновки для оточуючих.
І поки наші оборонці військові рятують нас від небезпеки під час повітряних тривог, психологи стоять на варті нашого психологічного здоров'я, рятуючи від тривог душевних. Щодня кожен з українців переживає безліч страхів та занепокоєнь. Тож особливо у наші часи, коли на фронті чи у тилу, у лікарнях чи на місцях обстрілів людям необхідна моральна допомога, професія психолога стає незамінною. Ірина також підкреслила, що під час повномасштабного вторгнення наше суспільство стало відкритішим та людянішим, зокрема і через роботу психологів.
Війна знімає маски. І це дуже добре, що наше суспільство на сьогоднішній день стало більш відкритішим. Це моя улюблена фраза, я колись в коронавірус її проговорювала, і зараз я теж її проговорюю. І на початку війни я говорила про це, що завжди після ночі наступає ранок, завжди після бурі виглядає сонце. Війна скінчиться. І коли вона скінчиться, ми побачимо, наскільки люди стали більш людянішими.
У сучасному світі люди дійсно стали більш зацікавлені у своєму внутрішньому стані, стали більш щирими та відвертими. Потреба у взаєморозумінні і підтримці надихає людей на відкриті розмови про свої почуття, думки та переживання. І, безумовно, психологи відіграють у цьому важливу роль. Та все ж, що найважливіше у цій професії?
Психолог повинен бути людяним.
І як би важко йому не було зараз всередині, коли до нього звертаються за допомогою, коли він розуміє, що він зараз іде допомогти людям, оце своє важко ми відкладаємо на задній план, тому що людина, яка до тебе звертається, на сьогоднішній момент потребує допомоги і бачить в тобі ту людину, яка допоможе вирішити ті чи інші проблеми. Тому людяність повинна бути першочергово.
Тож вітаємо усіх психологів з професійним святом та дякуємо за те, що кожного дня у найважчі часи війни ви знаходите в собі сили допомагати іншим. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Сергій Радченко разом з волонтерами БФ «Ми поряд» зробили видачу продуктових наборів для переселенців. Також благодійник розповів про необхідні подарунки для військових, які перебувають на гарячих напрямках. Увага на екран.
У Кременчуці волонтери благодійного фонду «Ми поряд» вчергове провели видачу продуктових наборів для переселенців. Сьогодні добра справа була організована спільно з благодійним фондом «Енеїда», який співпрацює з Великою Британією. Це вже друга спільна видача. Цього разу 400 продуктових наборів отримали переселенці вікової категорії 60-70 і більше років.
У нас попередня домовленість з фондом «Енеїда» кожного місяця робити видачу. Минула видача була на 200 або 250 наборів. Все пройшло дуже добре, вони задоволені нашою працею, все, як у нас проходить, звіти, повністю все є. Тому надали на цей раз вже більше, подвоїли набори. Чекаємо і на травень місяць також гуманітарну допомогу. Це те, що стосується саме Кременчука.
На цьому благодійна діяльність Сергія Радченка і фонду «Ми поряд» не обмежується. Нещодавно волонтери передали допомогу бригаді танкістів, які наразі захищають нашу країну на Авдіївському напрямку.
Дякуємо нашому новому волонтеру Дмитру, який долучився і хоче допомагати. Є можливість як фінансово допомагати, так і приходити працювати на фонді. Закупили обладнання на 100 тисяч гривень для хлопців. Окуляри, зарядне обладнання і сам пристрій.
Також вже незабаром волонтери передадуть автомобіль військовому з Кременчука, який був в теробороні, але останні кілька місяців боронить Україну у гарячих точках.
Це буде легковий автомобіль, але їм для тих ситуацій, які він розповів, їм якраз такий автомобіль підійде. І також їм передамо медичні засоби, надувні такі шини, фіксатори на коліна, фіксатори на стопи.
Вдячні кожному, хто підтримує наших військових у боротьбі проти агресора і робить усе можливе, аби наближати перемогу України. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся справжній показ мод. Учениці школи АМ Модел продемонстрували колекції міських та всеукраїнських брендів на подіумі. Подробиці показу та благодійної складової заходу розкажемо далі.
Вихідними у шоу «Хол Пурпур» відбулась найстильніша подія весни цього року. Більше 150 учениць модельної школи «I'm Model» пройшлися подіумом, аби представити колекції дизайнерів з Кременчука та всієї України.
Сьогодні в нас проходить дуже чудовий вечір. Це фешн-покази, це покази від наших дизайнерів з нашого міста та зі всієї України. Дуже багато показів. Їх в нас сьогодні 14. Це як дитячі бренди, так і дорослі. В нас сьогодні з дорослих брендів це бренд Botticelli, бренд Філеріна, бренд Avex, Бембі, Лукас та багато чого іншого.
Частину зібраних від продажу квитків коштів передали на підтримку військових через кременчуцького волонтера Олександра Жукова.
FPV дрони «Камікадзе» Амстор. Це наші власні, наші, які ми виробляємо, на які ви донатите. І на сьогоднішній день ці птахи дійсно змінюють хід війни. Я ще раз всім вам величезне дякую. Ви насправді надійний тил. Я пишаюсь, чесно, кожним з вас. Я знаю, ви підтримуєте. Я знаю, вам болить. Я вам дякую. Слава Україні!
Молоді та талановиті учениці школи стали обличчям показу, презентуючи колекції місцевих брендів. Їхня енергія та впевненість зачарували глядачів, створивши неповторну атмосферу свята моди.
Я сьогодні задіяна в дуже багатьох показах, трошечки не встигаю, але це такий класний адреналін, мені подобається. Я сьогодні представляю бренд Філеріна, бренд Боттічеллі, Твій стиль, Вельвет і Валері також. Це для мене можливість продемонструвати себе як професійна модель. Ти відчуваєш цей ритм, як вони взагалі живуть, як вони працюють. І взагалі мені подобається варитися в такій сфері, називаємо це так.
Цей захід став не лише святом моди, але і важливим внеском у підтримку воїнів, які ризикують своїм життям заради миру та безпеки в Україні. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Саме там, на лінії фронту, здобувається свобода і незалежність для всіх майбутніх поколінь. Слава кожному і кожній, хто захищає Україну. Слава Україні!